Чи буде послаблення військових дій влітку двадцять п'ятого року? Таке питання я отримала від своєї підписниці. Поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я робила прогноз на цей рік, на двадцять п'ятий рік, перед Новим роком. Він є записаний на моєму YouTube-каналі. Там ми розглядали кожен місяць. Кому цікаво, можете перейти подивитися. То в тому прогнозі я не бачила завершення військових дій в цьому році і полегшення, в принципі, також. Ну, давайте подивимося, яким буде це літо для України по активності, по діям. Ну, дивіться, енергія захисту. Тобто ми будемо продовжувати захищатися від нападок і провокацій. Тобто тут я не можу сказати, що тут буде якесь спинення, буде навпаки якийсь рух. Ще більше буде ворог тиснути і буде намагатися рухатися. І рух тут не просто, знаєте, що це активність по повітрю, а тут спроби а, пропихнутися, так, в деяких регіонах. Дуже багато провокацій, пов'язаних з водою. Постійно йде інформація про воду, от, і якось це буде, вже потім подивимось, як це реалізується, але дуже багато. Дивіться, дуже багато енергії захисту, супротиву, ви бачите, ось такі моменти нам ідуть на літо. Польоти повітря також залишаються. Ми з вами розуміємо, що якоїсь е, меншої активності, так, ми поки не бачимо. Чи буде спокійніше, так? Чи буде спокійніше в Україні? Ну, ситуація зависає у відпрацюванні. Тобто тиснення продовжується, ми тримаємо і в такій позиції ми зависаємо на літній період. Я не бачу тут якоїсь, знаєте, тиші, я не бачу тут зменшення активності, чесно. Ну, якщо дивитися на енергетичному такому рівні, то, на жаль, поки, щоб сказати, що це все буде якось менше ставати, я не бачу. Тобто тут дуже багато йде показового, так. От, дуже багато всіх цих дій впливають на ті рішення, які приймаються, і рішення пов'язані передусім з фінансами. Тобто це все, це все ще не буде для нас таким полегшенням, скажімо так. Коли питаєш, чи буде полегшення для нашої країни, іде розчарування.